У Черкасах четвертий місяць триває футзальний сезон. Своєрідний марафон стартував ще в листопаді торік. І нині в обласному центрі паралельно проходять кілька футзальних змагань. Зокрема, 15 команд розпочали боротьбу у турнірі, присвяченому п'ятиріччю Асоціації аматорського мініфутболу Черкащини.
Перед початком турніру кубки та медалі отримують лауреати зимової ліги. Змагання запам'ятались багатьма яскравими моментами.
Хотелось бы отметить, конечно, одну игру. Это фактически была игра за первое место между командами «Солтекс» и ПП «Валюк». Скажу честно, игра была очень интересная, яркая. Думаю, уровень был очень высокий этой игры.
У вищій лізі переможцем став «Солтекс», срібло у команди ПП «Валюк». Бронзу здобув «Хімік Електробуд».
Заняли первое место. Впечатление о турнире позитивные, рады, что выиграли. Побольше бы таких турниров проводилось. Спасибо организаторам и соперникам.
Переможець першої ліги – команда Черкаського національного університету. У призовій трійці також «Медуниця» та «Локомотив».
Боротьба була в кожному матчі. Ми кожний матч грали на всіх силах. Перше місце. Дякую команді. Все було чудово.
Після нагородження знову запеклі футбольні баталії. Стартує традиційний турнір до п'ятиріччя Асоціації аматорського мініфутболу в Черкаській області. На першому етапі 15 команд розділені на три групи. Після одноколового турніру розпочнуться ігри плей-офф. Триватимуть змагання до 2 квітня. Ірина Койбіда, Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.